Вправа 1041. Ширина прямокутника дорівнює х сантиметрів, а його довжина на 3 см більша за ширину. Задайте формулою залежність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба задати периметр прямокутника від його ширини. Ну що ж, давайте запишемо тоді перше завдання. Периметр прямокутника – це сума усіх сторін. У прямокутника протилежні сторони рівні. Ми записували з вами таку формулу, що периметр P дорівнює. Це подвоєний добуток сусідніх сторін. Тобто 2, а в дужках записуємо А плюс Б. Де А і Б – це довжина і ширина. І це дорівнює 2, що множиться у дужках. Ну що ж, у нас ширина прямокутника х сантиметрів, то в дужках тоді записуємо х. Так? І його довжина на 3 см більша, ніж х, то це буде додати х і додати 3. І це дорівнює. Ну що ж, тоді у дужках у нас х плюс х це буде 2х, то ми записуємо 2, що множиться, а в дужках буде 2х плюс 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед дужками двійка множник, 2 множимо на 2х, це буде 4х. Додати. І 2, що множиться на 3, це буде 6. Є? Ну що ж, у дужках давайте запишемо, що це у нас будуть сантиметри. Периметр у сантиметрах, бо х в сантиметрах, і 6 у нас тут також в сантиметрах. Так, записуємо, що це у нас буде периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Є? Ну що ж, отже, формулу потрібно задати периметр прямокутника. У нас формула записана. Давайте її окремо запишемо, що P дорівнює 4х плюс 3. 4х плюс 6, вибачте. Є? Ну і нас запитують, чи ця залежність є лінійною функцією, так? У нас коефіцієнти 4 і 6, х у нас у першій степені, це буде лінійна функція. Записуємо тоді, що 4х плюс 6, і записуємо, що це у нас лінійна функція. Лінійна функція.
Є. Ну, гаразд, з першим завданням ми розібрались. Переходимо до другого завдання. Записуємо 2. Отже, задайте формулою залежність площі прямокутника від його ширини. Ну що ж, площа прямокутника, нагадую, що площа прямокутника ми записували з вами таку формулу, що площа S у нас це добуток двох суміжних сторін, довжина на ширину чи ширина на висоту. Як запишемо А помножити на Б. Так? Замість А можемо написати, наприклад, ширину, що це дорівнює. Тоді х, що множиться, а замість b, оскільки його довжина на 3 см більша, пишемо х плюс 3. Є? Ну і це дорівнює. Х множимо на х, це у нас буде х у квадраті. Додати. А х множимо на 3, це буде плюс 3х. У дужках записуємо, чого ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа прямокутника. Площа прямокутника. Є? Ну, гаразд. Площу ми знайшли. Тепер запишемо залежність. P, не вибачте, не P, а S тоді буде дорівнювати х у квадраті плюс 3х. Є? Ну і чи є ця залежність лінійною функцією? Ні, не є лінійною функцією, бо тут у нас х у квадраті, а лінійна функція це х має бути в першій степені або просто х. Отже, записуємо, що тоді, що це у нас залежність не є лінійною функцією. Є? Ну, гаразд, здали ми відповіді на всі запитання. Зараз записуємо власне слово відповідь. Так. Отже, задайте формулою залежність, записуємо в першому завданні. Залежність формулою P дорівнює 4х плюс 6. Так. Чи є це лінійна функція? Записуємо так.
Є. Ну і в другому завданні формула в нас залежність S дорівнює х у квадраті плюс 3х. Чи є ця формула лінійною функцією? Записуємо ні. Пишемо ні. Є. Ну що ж, ось таке завдання про лінійні функції. На цьому вправу завершено.